Всім привіт! З вами я, Роман. Сьогодні будую, показую, як я будую футбольне поле. Підписуйтесь і ставте лайки, і ми починаємо. Для першого треба роз... розрити ось таку велику територію. Ну, невелику. Щас. Так. Коли ми розрили ось таку яму, я не хочу робити велику, бо це буде довго. Ми беремо ось блок трави і отак все забудовуємо. Точніше, блок не оцього трави, а блок моху. А то тут зливається дуже сильно. Блок моху ось так беремо. Ні, все, от, от тепер гарно. І так забудовуємо усю територію аж до сюди. Так зробили. Щоб зробити ворот, треба ось так. Ну, можна будь-якої висоти. Я роблю отакі. І ось тут, тут, щас. Не тут, а на воротах павутиння зробимо. Ось так беремо. Ну, можна більші ворота. Я ось так. І ось ворота майже готові. Отак всі ворота забудовуємо. Далі. Щоб зробити м'яч, нам треба взяти просто дошки з білого дуба і кнопку. Так, де ця кнопка? Ось. Треба брати ось таку з кнопку з полірованого кременчука. Ось так ставимо і ось так. Бам, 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 бам. Ось м'яч готовий. Дуже просто будується все. Дуже легко. Цікаво, я ж вам хочу показати, чи це реально працює. Ого, це реально працює. Вона так наповниться, якщо зараз натисну, буде ядерка. От. Пум! Люблю все взривати. І ось так я десь бачив, що так можна зробити сердечко. Ось цих штуків можна зробити сердечко. І тут навіть від них є гарний звук. З вами був Роман. Всім пока. Ось тепер точно пока. Goodbye.